Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
Вітаю, друзі, вас на каналі Autotrade. Мене звати Степан. Volkswagen Golf, E-Golf, електрика сьогодні для вашої уваги. Для чого знімаю це відео? Хочу показати, скільки їде Golf з 17-го року. В даному випадку це є 17-й рік, він є рестайловий, так називаємо дальнобойні. Значить, це по таких автомобілях на оголошеннях на авторія завжди пишуть, що вони їдуть 280-320 км на повному заряді. В даному випадку цей автомобіль не був повністю заряджений, але було написано 230 км. 230 км запас ходу. Ну, я зараз виїхав з Львова, їду до Луцька, це 140 кілометрів. Вже проїхав, бачите, 21 кілометр і по запасу ходу. Так, запас ходу у нас ще залишається 211 кілометрів. Клімат не працює, тобто він працює, але я їду без клімату. Перше враження від Гольфа. Дуже якісний автомобіль. Направду кажучи, дуже якісний автомобіль, добротні матеріали. Ну, це, друзі, ВАГ. Нічого тут не скажеш. Ну, але в електромобілю саме важливе це, друзі, скільки проїде запас ходу. І ось я зараз пробую, що саме буде, що ми зможемо проїхати.
Чи підтвердиться, що цей автомобіль може проїхати 280-300 км, чи він проїде до 200 км. Дуже важливо. Тому поки так, рухаємося далі. Середня швидкість у нас складає в районі 70-90 км. Тобто рухаюсь так не дуже економно, 50-60 км на годину, а їду так в нормальному стилі. З дотриманням усіх правил дорожнього руху. Так, по комплектації. По комплектації у нас тут середня комплектація, бо бачив з Німеччини, що приходять взагалі такі в дуже-дуже бідних комплектаціях. Це цей E-Golf з Голландії 2017 року, 36 кВт саме батарея і потужність 100 кВт. 100 кВт. Так, по комплектації. У нас 4 стеклопідйомники, електродзеркала, є адаптивний круїз-контроль, Дистронік. Так, у нас є датчик світла, датчик дощу, дзеркало з автозатемненням, нова мультимедіа, є підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, два ключика. Так, у нас є три режими їзди: нормальний режим, еко і еко плюс. Ми зараз рухаємося в режимі еко плюс. Так, передні, задні парктроніки, у нас оптика середня, є омивачі. Так, немає підсвітки. Так, звичайний цифровий спідометр. Так, по комплектації зараз ще покажу, що у нас є. По допоміжних системах у нас є так, Front Assist, за адаптивний я вже сказав. І все, і розпізнавання втоми, і превалентна безпека. На тому, друзі, все. Так, на цю хвилину ми проїхали 30 кілометрів. Зараз під'їжджаємо в Радехів. Бачите, знак стоп. Все по правилах. До речі, бачите, я пристібнутий, щоб зараз не писали, що я хуліганю. Так.
По враженнях я вже сказав, перші враження: досить якісний автомобіль, все добротно зроблене. Проїхався по таких нерівностях, до речі, дуже-дуже комфортно, мега комфортно, я би сказав. Звичайно, що це не до порівняння з Renault Zoe. Ліф, до речі, теж комфортний, але він їде менший. Ну, ці гольфи, ще раз повторюсь, що вони називаються дальнобойні, тобто вже які їдуть під 300. Ну і перевіряємо. Що ж, в'їжджаємо в Радехів. Проїхали 61 кілометр, залишається 188. Так, ось. Бачимо. Ну, політ поки що нормальний. Дуже тихенько, якісно. Радіо працює. Дуже класна тишина в машині. Цей гольфік, кузов хетчбек. Так, зупинилися в Гороховій. Так, проїхали 100 кілометрів. Запас ходу на 146. Ну, буде дуже 145 вже. Так, я щойно їхав 110, 100. В принципі, обігнав декілька автомобілів. Ось там позаду трафік. Ну нічого, будемо бачити, наскільки буде вистачати. Так, друзі, в'їжджаємо в Луцьк. 135 кілометрів проїхали і запас ходу 115. Звичайно, що додому не вистачить. Так, друзі, виїжджаємо з Луцька, прямуємо в місто Броди. По навігації 111 кілометрів нам. Я заїхав на зарядну станцію на 26 гривень 8,8 кВт. Enterprise, до речі, ні за парковку, ні за що не брали. Тільки по 3 гривні, до речі, за кіловат. 26 гривень зало. І щоб доїхати 100% до міста Броди. Так, показує 177 кілометрів.
А нам їхати 111. Ну що ж, друзі, прямуємо. В кінці підіб'ємо підсумки. Доїжджаємо до міста Броди. Так, запас 74 кілометри, проїхали 236 кілометрів. В принципі, машинка себе показує досить і досить неймовірно. Емоції переповнюють, дійсно, ВАГ є дуже хороший. Рекомендую, в принципі, такі машини до покупки. Ну, поки що тільки позитивні емоції. Отже, проїхав 253 кілометри. Маршрут складав з міста Львова до міста Луцька і з міста Луцька до міста Броди, це Львівщина. 253 кілометри, запас ходу залишився 56 кілометрів. Звичайно, що в попередньому я в відео сказав, що я дозаряджав на 8,8 кВт. Значить, це автомобіль 26 гривень в місті Луцьку. Чому я це зробив? З одного боку, це неправильно, але з іншого боку, дам пояснення, це те, що в першу чергу, коли я виїжджав, цей автомобіль не був повністю заряджений. Це перше. Друга вагома складова – це те, що з міста Луцька до міста Броди по навігаційній системі складало 214 кілометрів. Хоча по лічнику було десь приблизно 120 кілометрів, я вирішив не ризикувати, не їхати, як кажуть, на останні гроші, і щоб потім де не стояти, я вирішив зробити трошечки по-іншому. Частково дотанкувати, дозарядити і тоді вже виїжджати, значить, це сміло, сміло їхати. І в залишок, значить, це 253 кілометри проїхав, залишок складав 56 кілометрів. Тобто 250 кілометрів цей e-Golf проїжджає железобетонно. Без всякого але, значить, автомобіль, середня швидкість була 80, 90, 100 кілометрів, 70, залежно від ділянки дороги тої чи іншої.
Комфортний дійсно автомобіль, дальнобойний, так називаємий гольф. І вважаю, що якщо людина користується щоденно автомобілем в районі до 200 км, можна сміло купляти ці автомобілі, буде ще і залишок, тобто запас ходу ще буде залишатися. 300 км, напевно, теж можна приїхати, але це треба дуже, напевно, їздити, напевно, по місту, бо працює рекуперація, і апріорі цей автомобіль заряджається. Тому, друзі, так, дякую, що ви дивитесь мій канал, підписки зростають. Якщо вас цікавлять електромобілі, телефонуйте, запитуйте, мене звати Степан. Мій номер телефону 097 346 09 13. Значить, на сьогоднішній день проживаю на Львівщині, місто Львів. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Цей гольф, що тестував, він на продажу, ціна його складає 22 тисячі доларів. Що зробив? Затонував цей автомобіль, він же затонований. В принципі, досить і досить хороша автівка. І пробіг на момент, коли знімається відео, бачимо 83 тисячі кілометрів. Машинка достойна, хороша, в середній комплектації comfortline, з безліччю девайсами, які, в принципі, тільки полегшують керування. Отже, дякую, друзі, що дивитесь. З вами Степан, autotrade.cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.